А так сидимо, сидимо, розумієте, змерзлим, а мороз тріскучий був такий, як у Йордан буває, розумієте, тріскучий мороз такий, що аж буки лопають. Все це я розложив, а моя чота особисто мала 4 кулемети, мала десь так десяток автоматів, гранати і решта, кілька було десятизарядок тих СВТ і решта карабіни. Але в основному нам помогли, нам, моїй чоті, помогли гранати, бо я свою чоту поставив де саме, я вам кажу, де саме горяче, де обрив, тут над обривом ми засіли, а під самий обрив тече річка і понад річку дорога. Померзли ми, вже ждемо, ждемо, нема, вже почало сіріти, вже починає день, ще нема. Думаю, шлях би вас трафив, чому ж не йдете, ми, скільки можна ждати. Ну нарешті зійшло сонце, ще нема. І піднялося сонце, як у нас в Гуцульщині кажуть, десь так на дві кочерги. Чуємо, гудуть машини. Слава тобі, Господи, що вже йдуть. Як почув, що йдуть машини, подав команду приготуватись до бою. Хлопці приготовились до бою. Дивився, так над'їжджає перша машина. І, ну, а їдуть собі, розумієте, як на весілля, як у нас, як на весілля себе добре чують, їх багато, сила, добре себе чують, їдуть. І перша машина чуть не влетіла, там ми місток розкидали, а ніяка розвідка не могла їм донести, що нема моста, бо ми тільки що недавно розкидали вночі, ніхто не бачив і не чув. Та перша машина чуть не влетіла у обрив.
То всі грузові були всі?
За нею що?
Всі вантажні були чи
Всі вантажні, а ті американські, вони були випосажені, була ця дивізія каральна від і до всього американською, розумієте, тою транспортною. Всі американські великі транспорти машин, бо їхні ті полуторки, то було дрянь. А вони на добрих американських студобекерах одна чуть не влетіла. За нею, а вони колоною на ходу, на скорому ходу, за нею друга, стоп, трета, четверта, а за четвертою і збилися всі докупи. Якраз то, що нам треба. Сам Господь нам їх надніс. Збилися докупи. А за четвертою легкова. А от тоді в большевиків легкових машин було дуже рідко. То я зразу і подивився, що в них була, розумієте, М-ка так звана та чорна. М-ка та чорна. Я зразу зрозумів, що там командування їде.
За тою, та також там за тою, за легковою ще. І так наїхало ця 12 грузових повних солдатів набито, розумієте, як оселедців у бочку. І той, і ще відтак за той всіх 12 грузових, 13 ця легкова. Чую, вже і що робити? Стали що робити? Стали з тих машин усіх підходити офіцери, підходити до цієї легкової, питати, що робити далі. Як їхати нема куди, бо міст. Видно, він дав команду формуватися в колону і йти пішки. Чому я так думаю? Думаю, що не безпідставно, бо спочатку вислали один рій свій, по нашому рій,
Взвод.
що?
Взвод.
Звод це що та? Це, що відділення.
Відділення. Відділення.
Відділення вислали розвідку вперед. Я розвідку пропустив, думаю, йдіть, хлопці. Розвідку пропустив і видко він дав формацію. Тоді вони почали, як ти відійшли від неї, почали всі стрибувати з машин, формацію в колону. Якраз збилися всі докупи. То, що нам <laughs> треба, не треба цілитися у кожного окремо, а просто в кучу стріляй, то не промахнеш. Збилися в колону, то я бачу, як побачив, що вже всі в кучі, дав команду «Вогонь!» Як крикнув вогонь, як сипнули хлопці з 22 кулеметів, десь так около півста автоматів, з бронебійки, з полкового міномета, то там між горами, розумієте, ехо відбиває, то там такий шум, там якогось окремого вистрілу абсолютно не чути було, тільки загальний гул, як у якомусь пеклі. То як почався бій, то ми там гранатами, розумієте, там зверху, ми там гранатами зробили з тих всіх з чотирьох машин передніх, на участок моєї чоти попало 4 машини повних кабін. То я з тих гранатами там ми зробили гуляш.